Вітаю Шарм. Я вважаю, заслуженою перемогою в даному чемпіонаті. Команда пройшла найрівніше. Що сказати про мою команду? Ми ще три тури тому боролися за найвищі місця і так по ітогу закінчили на п'ятому позиції. Дуже, звичайно, шкода. Я не розумію наших гравців деяких. Ну нічого, турнір пройшов на дуже високому рівні і мені дуже сподобалося. Надалі будемо приймати участь. Зараз будемо готуватися до обласних змагань. Звичайно, команда буде майже повністю змінена, тому що рахунки 5-1, 5-0 просто так не проходять.
Як?
Будемо підсилюватися і будемо настраюватися на новий турнір. А цей пройшов на найвищому рівні. Скільки років ми граємо, і це був достойний, <coughs> найсильніший був турнір за всі роки.
Тобто команда буде серйозно змінена кадрово, так? Як вважаєте, не буде складно вам в новій команді грати? Ну, оновленій серйозно.
Я не думаю, ну якщо ці гравці не бажають викладатися на полі, не бажають тренуватися, то ми будемо запрошувати тих, які бажають грати і досягати результату. Тому що без бажання на одному тільки класі вже не поїдеш, потрібно тренуватися. <clears throat>